Фліс мікс екстра сорту, вага 10 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Так, перше, що нам попадається, це ось така чоловіча флісочка North Face з капюшончиком. Ось така крутезна моделька. Наступна іде з етикеточкою. Тут, тут. Бренд не знаю. В розмірі XL. Наступна жіноча квешуа. Ось так виглядає. Розмір М. Ось така. Наступна, це більший розмір, дуже теплесенька, в розмірі 56. Ось така модель. Далі. 48-50. Ось така модель. Ось така флісочка Тедік, розмір Елічка. Дуже теплесенька, ззаду є якийсь надпис. У, і ця дуже м'ягесенька, це жилеточка. Ну така м'ягенька-м'ягенька. Така приємна, теплесенька. Ще одна дуже м'ягесенька тедік. Ось такий батник. Чорний повністю. Я думаю, розмір буде есочка. Наступне такого плану. Розмір еска. Наступне чоловіче штраус, розмір елічка. Ось їхній логотипчик. Так, наступне знову чоловіче. Ось такого плану. Така. Теж більший розмір. Так, це що у нас? Цілий костюмчик? Ого. Штанішки. Штанішки, думаю, еска. І кофточка.
Аптека АНЦ з турботою про великих та малих.
Ось такий спортивний костюмчик, можна сказати. Наступний ще один м'ягесенький тедік.
Промийте вуха в їдальні, чистіть зуби вгору вниз. Від нальоту максимально вичищає зуби скрізь.
Наступний знову з етикеткою.
З Philips Sonicare ваша усмішка сяє.
Так, розмір елічка. Жилеточка. Наступний ось такий плотний, грубий чоловічий фліс в розмірі М. Наступна така моделька. Це теж десь емочка. 38. Ось така. Наступна такого плану.
Ця прикольна така теплесенька, чоловіча.
Зниження апетиту. Чому я більше не відчуваю задоволення від їжі?
Так, знову м'ягесенький тедік великого розміру. Так, канда 2XL. Ось така флісочка. Нагадую, що в цьому лотику 10 кг і вага його 8 євро за 1 кг. Остання флісочка із цього лоту це йде ось така чоловіча в розмірі 46. Ось така модель. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 8 євро за 1 кг.